Яку назву має перша пісня, яка прозвучала в космосі? Варіант А «Червона рута». Варіант Б «Лася ясна зоря з неба». Варіант В «Rocketman». Варіант Г «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». А був перший Павло Миколайович.
Я думаю, що і Василь, і я одну відповідь дасть. Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не
Думку гадаю,
Я не сокіл.
сокіл, чому не літаю?
не літай.
Степанович.
У серпні тисяча дев'ятсот шістдесят другого року відбувся перший радіозв'язок між космічним кораблем та Землею. І в ефір вийшов космонавт наш земляк Павло Попович. Проспівав на весь космос.
Я на небо та й думку гадаю.
Оплески.
Отак!